Так, друзі, у продажу з'являється Mercedes C-Class. дві тисячі дев'ятий рік випуску з двигуном три літри бензин, повний привід та автоматична коробка передач. Дуже класний автомобіль. Подарує емоції однозначно. У нас лінзована оптика, у нас е- непогана гума встановлена на, зараз підскажу, сімнадцятий радіус колеса у нас. Е, По кузову так є притертості, присутня косметика, але, друзі, у цього автомобіля дуже приємний цінник. За дев'ятий рік сім тисяч триста доларів ціна ось такого Мерседеса з трилітровим двигуном. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик шкіра, чорний колір, в непоганому стані, вставочки із дерева, є навіть безключовий доступ. По водійському сидінню є нюанси, потрібно позайматися, друзі. Е- Повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, клімат, підігрів сидінь та штатна мультимедіа. Ось такий, друзі, Мерседес у нас з'явився в продажу, є навіть люк у нього в комплектації. Компанія «Автопарк», місто Харків, авто по наявності у продажу, придбати його можна за готівочку, в кредит та лізинг. Також можлива доставка по території України та розглядається обмін на ваше авто. Звертайтеся.